9 вересня 225 років, як на світ з'явився лицар української словесності Іван Петрович Котляревський, який народився 9 вересня 1769 року в Полтаві в сім'ї дрібного чиновника-канцеляриста. Дитинство майбутнього письменника проходило в злигоднях. Нерідко доводилося вдовольнятися одним шматком хліба й ходити босим, але жива й весела вдача допомагала йому переносити домашні нестатки. З дитячих років виявилась у нього охота до читання і пильність у заняттях. В історії нашої культури є діячі, які особливо яскраво, багатогранно відобразили в своїй творчості душу народу, його національну своєрідність, поетичну вдачу. До таких належить Іван Петрович Котляревський, класик нової української літератури, видатний письменник-реаліст, автор славнозвісної «Енеїди» і «Наталки Полтавки». У важкі часи самодержавства він розкривав духовну велич рідного народу. Його мрії у конкретних художніх образах утілив його віру в краще майбутнє. Іван Петрович Котляревський кинув семінарію одразу після смерті батька, провчившись там 8 років. Чому? Можливо, розчарувався в освіті або в самому попівстві, можливо, хотів іншого життя, яскравого, насиченого, сповненого пригод. Тим паче, що ще в юному віці мав особливу пристрасть до віршів і вмів до всякого слова мистецьки добирати дотепні рими, за що товариші звали його Римачем. І, до речі, вже тоді, ще у шкільні роки, він складав вірші про козака Енея, а ще досконало знав французьку, латину, філософію. Облишивши навчання, натомість юнак став служити у канцеляріях, а згодом вчителювати в поміщицьких маєтках на рідній Полтавщині і не тільки. Вчителюючи в поміщика у Золотоноші, Іван закохався в вродливу дівчину, кріпачку Марію Семикон, що була покоївкою. Потроху почав вчити дівчину грамоті. Якось, прибираючи, вона наважилася взяти аркуш паперу, списаний дрібним почерком. Прочитала написаний вірш і впізнала у ньому себе. Між Іваном і Марією спалахнуло палке почуття. Юнак попросив благословіння у господаря, але виявилось, що Марія вже обіцяна якомусь багатому вдівцю. Іван з болем у серці залишив дівчину і перед її весіллям передав через служницю листа з проханням писати хоча б зрідка, до якого додав золоту каблучку. Відповіді, на жаль, не дочекався. Через любовну невдачу і вирішив податися до війська.
Хоч якою була причина, Котляревський віддав військовій справі 12 років і зробив непогану кар'єру. Брав участь у російсько-турецькій війні, був учасником облоги Ізмаїлу і навіть здобув орден Святої Анни за дипломатичні здібності. Іван Котляревський був знайомий із запорожцями. Це сталося у 1807 році під час російсько-турецької війни при переправі через Дунай. Почувши прізвище Котляревського, задунайські запорожці запитали, чи не він є автором Енеїди. А він почав її писати під час служби в 1794 році, а перше видання вийшло, коли Котляревському було близько 30. А коли отримали схвальну відповідь, то запросили його до себе. «Так це ти, батько наш рідний? Йди, батьку, до нас, ми тебе зробимо кошовим». Цю бувальщину охоче розповідав сам Іван Котляревський. Відомо, що через ту зустріч Котляревського стали утискати як неблагонадійного, позбавили звання ад'ютанта при командирі корпусу і перевели до Псковського полку. Невдовзі він подав у відставку у 39 років. У чині капітана з правом носити мундир, пізніше за громадські заслуги отримав чин майора. Після відставки осів у рідній Полтаві, з якої, до речі, ніколи вже не виїжджав. 25 років він віддав службі на посаді директора Дому виховання дітей бідних дворян. Також впродовж 5 років був директором Полтавського вільного театру, першого українського професійного, для якого писав п'єси, в тому числі і знамениту «Наталку Полтавку». Дозвілля Іван любив проводити з друзями, був веселою та компанійською людиною. На цих дружніх посиденьках і гартувалася Енеїда. Загалом Котляревський писав її впродовж 26 років. Друзі були першими слухачами й критиками поеми, а може, й трохи співавторами. Втім, і сам Іван Котляревський був той ще гуморист. Його часто запрошували в гості навіть ті, хто його майже не знав, бо у тостах та анекдотах йому не було рівних. Свою знамениту Енеїду він задумував спершу як збірку жартів, але в процесі створення вона стала розростатися, ширитися і врешті-решт перетворилася на висміювання суспільних подій і навіть конкретних історичних персон. Наразі Енеїда – поема-легенда, з якої фактично почалося формування літературної української мови на основі живої народної. А тоді Котляревський відмовився її публікувати, попри те, що вона була вже популярною. Чому? Хто зна. Одна річ читати свої тексти в колі друзів задля розваги, а інша – винести малоросійське слово на загал. Тому він дуже образився на конотопського поміщика Максима Парпуру, який у 1798 році видав три частини Енеїди без його дозволу, за свій кошт. Насправді то була добра справа, яка підштовхнула автора до продовження Енеїди.
Українська поема мала шалений успіх. Це був, що називається, бестселер. Книжка швидко стала бібліографічною рідкістю. Подейкують, вона була навіть у бібліотеці Наполеона, а майбутній цар Микола І замовив собі аж два примірники. Також успіх Енеїди викликав цілу хвилю наслідувань. За бажання Іван Котляревський міг би на цьому добре заробити, але його цікавив найперше український читач, і він встояв перед спокусою. Натомість підготував для тексту поеми словник на 1500 слів. А повне видання Енеїди вийшло 1842 року, вже після смерті Івана Котляревського. Фанатом Котляревського був Тарас Шевченко. У листопаді 1838 року Іван Петрович Котляревський помер. Тихо згас на самоті без близької людини поруч. Йому було 69 років. Нащадків він не мав. Звістка про смерть вразила Шевченка. Молодий поет написав на вічну пам'ять Котляревському, яким вшанував видатного сучасника: «Будеш, батько, панувати, поки живі люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть». Пізніше, у 1845 році, Шевченко спеціально відвідав Полтаву, щоб вклонитися могилі Івана Петровича, і намалював акварель «Будинок Котляревського в Полтаві». Котляревський дійсно був батьком не лише Енеїди, а й перших паростків української літератури, всього українського. Це і є його нащадки, і їх у такого велета багато.